Вже можеш писати сценарій до фільму. Та вибачте, друзі, за спойлер в фіналі, ми вільні. Марвел, я думаю, ти вже добряче засвоїв. Не про тих ти співав свої пісні супергероїв. Я була досить чемна дівчинка, я ніколи не робила нікому зле. Та звертаюсь до кожного, хто зазіхне на мою землю, той у ній помре. Я неначе й гостинна дівчинка, та не вам і пекли на Великдень паски. З нами Камбербетч, де Леонардо Ді Капріо та інші, а з вами хто? Васко? Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця. Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. НАТО вже можеш подати без забобонів на вступ в Миколаївську тероборону. У-у-у, СТБ, новий сезон «Холостяк», я прошу. Ну давайте візьміть вже когось із лав ЗСУ. Я була досить добра дівчинка, я набрала з дитинства багато манер, та звертаюсь до кожного, хто в танку. Не Херсон вам, а хер. Я була досить вічлива дівчинка, за порадами мами не була груба, але трясця його матері, з нами півсвіту, з вами хто? Куба? Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця. Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. Я звичайно українська дівчина, я ще досі таки молода. Та поки я наче в безпеці, помирають і такі, як і я. Життя моє було прекрасним, безпечним було. 24 лютого поділилось на після і до. І поки весь світ цивілізований кричить та Путін стоп, російський народ переконаний, що це, бляха, все фотошоп. Я вірю, що Бог нас чує, що закриє нам цей небокрай. Та ще раз кажу на всяк випадок, NATO, close the sky. Незважаючи ні на що на світі, я вірна одним словам. Слава українській нації, смерть ворогам! Чом тобі, вороже, не спиться? Певно, вчишся казати паляниця. Скоро ти не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим.